Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, чи хотіли Зеведеєві сини Яків та Іван влади? Навряд. Вони були звичайними людьми, робітниками, рибалками з Генезаретського озера і ніколи не мали ніякого відношення до адміністрування іншими людьми. Але очевидно, що вони, слухаючи раз у раз про майбутнє піднесення їхнього вчителя на троні, сприймали це як земний трон і просто хотіли бути поближче до нього. Та й зрештою вони були звичайними людьми і вважали, що коли вони переживали разом із своїм учителем всі невигоди, були біля нього, то це мало дістати якусь компенсацію. І ось це найбільше схвилювало Ісуса. Адже найближче до нього учні, а Яків та Іван, яких назвали Воанергес, сини грому, за їхню таку рвучку, неспокійну вдачу, вони належали до найближчих, вони були з Ісусом у найбільш відповідальні моменти Його об'явлення людству. І раптом вони виявляють таку звичайну людську слабкість. Може, це навіть налякало Ісуса як людського сина. І ось відразу Він починає навчати, застерігати саме від цього, від небезпеки гордині і владолюбства. Щороку на собор архістратига Михаїла ми так чи так пригадуємо про ту донесену звідкись із глибин церковного передання історію про виникнення гріха, про той первісний вибух гріховного самолюбства, який зрештою відлунював потім в історії і невидимого, і видимого світу. Саме там, що до створення матеріального світу, один із представників світу духовного, та не один із них, а чільний, Люцифер, Архангел, забажав стати вище за інших і повів на боротьбу проти самого Творця. Бо будь-яке прагнення вивищитися понад інших, завоювати собі абсолютну владу, воно несе вже в собі елемент бунту. Бунту проти основ устрою суспільства, того, що дане нам Богом. І саме тому так фатально закінчив Люцифер, скинений у глибини підземні і ставши очільником тепер уже темних демонічних сил. Натомість той непомітний скромний ангел, якого ми і вшановуємо в цей день, якого так люблять у нашому народі, Михаїл, і став архістратигом, начальником небесних сил. Непомітний, скромний, який, однак, не міг змиритися із неправдою у відповідальну мить. Саме ці наслідки гріха, гордині, ми і повинні з вами завжди пам'ятати в цей час. Час, коли гординя нібито вибухає і нахабно прагне завоювати цілий світ. Коли нова влада, яка утвердилася у найбільшій державі світу, прямолінійно заявляє про зневагу до інших колишніх союзників і про своє прагнення повернути велич, унікальну велич своїй державі. Коли наші сусіди, які зобов'язані українській культурі самим своїм виникненням, бо і книжну мову, і літературу запозичили вони звідси, із Великого князівства Київського, вирішили знищити нащадків цього князівства, щоб не було і згадки про їхній родовід, і теж ведені гординею ідуть на війну, заявляючи, що для Росії немає кордонів. Це теж бунт проти Бога. Очевидно, зараз нам важко відчути земні наслідки цього бунту, але вони неодмінно будуть. І вся логіка земної історії показує, якими страшними бувають наслідки вибуху цієї гордині. Вже зараз ми бачимо, як слідом за тими новими тарифами, які впроваджуються урядом Сполучених Штатів Америки, починається світова економічна криза, яка б'є передусім по тих самих Сполученим Штатам Америки, в тому числі по сотням тисяч наших земляків, які давно є громадянами цієї країни, і частина з яких є виборцями цієї нової влади. Ми відчуваємо на собі дуже боляче протягом цього тижня важкі удари, які сиплються на нас не тільки із неба через дрони, шахеди, які летять в Україну, ракети, якими нищать наших дітей, але й через ті вибухи ненависті до нас, які розлягаються у російському інформаційному просторі, коли замість помолитися за спокій душ дітей, загиблих у Харкові, у Кривому Розі, люди зловтішаються цим і пишуть, що треба їх усіх, тобто нас із вами, винищити, оголити цю землю. І це теж той самий гріх Люцифера, прагнення самоствердитися за рахунок інших. Менш він помітний на нашому звичайному рівні, але хіба мало доводилося нам з вами зустрічати навіть біля себе в своєму оточенні людей, які за будь-яку ціну намагалися затвердити свій пріоритет. І так мало вони здобували того, що справді для людини важить – любові, довіри, відчуття близькості, жертовності з боку інших. Навпаки, завжди ось це прагнення показати свою перевагу, вищість, свою близькість до влади, до чого завгодно ще, воно викликає в інших людей антипатію і, очевидно, що суперечить самим основам християнської моралі. Саме з цього ми і можемо пізнати, наскільки відповідає та чи інша доктрина євангельському вченню. Бо можна мільйон разів називати себе християнином, рядитися у ряси, відправляти богослужіння, заявляти про захист традиційних цінностей і в той же час всією своєю поставою, всією виключною антихристиянською риторикою протиставляти себе звичайним, єдиним конструктивним християнським цінностям. Ми сьогодні переживаємо важкі часи, але ми у цей час саме відчуваємо ціну християнської моралі. В чому полягає запорука нашої неминучої перемоги? Та в тому, що ті, хто у нас ішов захищати Україну, не заявляв про це із високих трибун, а просто брав в руки зброю і йшов на фронт. Це ті, хто ховаються від війни, ті намагаються втекти на захід, створити свої блоги, захищати своє право на самоутвердження в інформаційних у соціальних мережах. Людина ж, яка скромно працює у запіллі, в тилу, лишається на місці, Яка розуміє, що її місія бути тут, не тікати, бути з усіма, зі своїм народом, вона і виявляє свою вірність тому християнському заповітові, який сьогодні ми чуємо в передачі апостола Марка. Хто з вас хоче бути першим, нехай буде всім слугою. Не про першість у світі йдеться, а про ту єдино цінну для нас першість, яка дається Богом у наближенні до Нього, у провадженні у Небесне Царство, у світ вічної весни, вічної молодості, вічної близькості до Христа, де немає вже ні перших, ні останніх, а всі є однією християнською родиною. Те, у що й повинні ми виростати повільно і впевнено у цьому складному світі, в цьому світі війни, творячи саме цим із себе народ справжніх переможців. Амінь. Слава Ісусу Христу!